Вітаю! Одразу скажу, що ніяких порад собі в двадцять років я не хочу давати, тому що те, що я робила, і весь, весь мій шлях привев мене до тієї м, крапки, де я зараз знаходжуся, в мене зараз все добре. Тобто навіть е, якісь кончені вибори, коли я робила, вони були вірними. Але цього року мені виповнюється сорок років, і я вирішила, що потрібно якось підвести якісь ітоги, все ж таки, щоб я покращила. Для введення в контекст хочу зараз трошки розповісти про себе, що зі мною сталося в двадцять років. Я в інтернеті познайомилась з хлопцем, і ми просто переписувалися, і по переписці я закохалася в нього. Через деякий час він показав свою фотку, і він виявився неймовірним красунчиком. І це був такий неймовірно класний роман. До нього я переїхала в інше місто. Я вийшла зі своїх стосунків, там, бросила роботу, поїхала від батьків. Ось ми почали жити з ним разом, і у нас дуже-дуже швидко розладилися стосунки. І в якийсь час я не могла в це повірити, я не, взагалі не знала, що робити, тому що він казався мені прекрасним принцем. І так і мені він продовжував таким здаватися, але стосунки не складалися. І, і довгий час я так і не могла зрозуміти, чому вони не склалися. Довгий час я навіть в цьому не могла розібратися. Але зараз, вже коли пройшла купа-купа років, коли в мене було дуже багато часів там роботи з психологом, коли я почала розбиратися в астрології, нумерології, всій езотериці світу, я отримала відповіді на всі свої питання, і мені все дуже-дуже зрозуміло. Ну, я хочу сказати, що в нього був нік Матрікс, Матриця, і знайомство з ним я трактую, як я війшла в матрицю. І тоді почалися мої життєві іспити. Я попала в цю, так би мовити, симуляцію, в цю гру, і мені потрібно було якось діяти в цих умовах. Тому що після того, як я переїхала до нього, і То, що у нас не вийшли стосунки, це було тільки початок. І в моєму житті почали ставатися халепа на халепі. Там щось там, мене звільнили з роботи, потім у мене був інший хлопець, він також мене щось бросив, і я не розуміла нічого, тому що до переїзду в інше місто моє життя було дуже прикольне, в мене були прихильники, куча роботи, куча друзів, подруг, якісь маленькі подорожі, все було добре. А я, я вважала, що з переїздом життя буде краще і краще, а воно стало складніше і складніше. Зараз я розумію, що це було для ставлення мого духу. Тобто, коли там а, розриваються стосунки, то потрібно зібрати себе енергію і сказати: о, кльово, там енергія зараз потрібна мені для себе, а не для створення стосунків. Там, о, мене звільнили, звільнили з роботи, значить, мені там є м, інша робота на мене чекає. Тобто це був такий шлях мого духу, щоб я вирісла, щоб я стала дорослою духовно. А, ну, але, звісно, я це все зрозуміла через всі ці іспити. Зараз я вже вийшла із матриці, я відчуваю себе свідомою, мої вибори свідомі. Я не керуюся здебільшого <laughs> травматичним опитом, там, якимись токсичними програмами, якими я раніше була відома. І зараз все ж таки продовжується мій шлях, мій дух кріпне, я росту з собою. І зараз моєю, моєю метою є тільки створення кожним днем щасливим саме для мене. І мені здається, у мене це виходить. Але ж я хочу повернутися до теми цього аудіо, які все ж таки поради я б собі дала в двадцять років. Перше, мені здається, це дуже-дуже класно, вести список країн, які я відвідала, книг, які я прочитала, і кіно, яких, які я подивилася. І ще б в ідеалі писати свої маленькі якісь аннотації чи просто рейтинг, що мені сподобалося, про що фільм, порадила б я його чи ні. Зараз я вже розумію, що я дуже-дуже люблю читати, дуже-дуже люблю кіно, я дуже люблю інші історії, я люблю свої історії розповідати і створювати. І Книги, кіно – це таке класне, класне маркер при знайомстві з новими людьми. От ми сьогодні розмовляли з подругою і говорили про книги, і я кажу, боже, мені стільки трешових книг порадили, нащо люди це читають? Але для них вони цікаві. Ми просто люди з різними інтересами, нас цікавлять різні речі. І, і мені подруга каже, у мене є маркер. А, якщо тобі подобаються книги Саллі Руні, то я буду слухати твої поради. І так, я також люблю книги Саллі Руні, і ми з цією дівчиною обмінялися порадами книг, і вони виявилися дійсно цікаві. Тобто у нас схожі смаки. Це по-перше. По-друге, так само і кіно. Мені радять безліч нецікавих фільмів, а дуже багато класних фільмів я не дивилася. І книги, фільми – це завжди класний спосіб знайти однодумців, знайти своїх людей. Ось я тільки минулого року подивилася весь серіал «Друзі». І виявилось, це такий класний клуб. Є огромна, дуже велике ком'юніті людей, які люблять цей фільм, у них є жарти. І це, знаєте, як... Ну, вже ти бачиш своя людина, свої якісь шутки. Ну, тобто це книги, кіно, це, крім того, що ми <laughs> уходимо від реальності, це дуже класно, а, проявляє наші стани. Тобто я в кіно там побачила якісь свої прояви, чи як я можу проявлятися, чи побачила себе, як не потрібно проявлятися. Так це і класний ще, наче так, інструмент для створення соціального капіталу. Да? Ну, тобто люди ж потрібні на тлі чогось знайомитися. Коли тобі двадцять років, ти такий, та, ну, можна просто познайомитися, познайомитися, що це жива людина. А коли тобі сорок років, це трошки складніше. Але коли ти бачиш, що там в серіалі «Друзі» у вас ті самі улюблені серії чи ті самі улюблені персонажі, у вас вже є начебто якісь спільні розмови, спільні шуточки. Так. Друге, те, про що ти мрієш, про що ти бажаєш більше всього на світі, та це здається тобі не дуже реальним, це і є твоє основне поінт, куди тобі потрібно йти в житті. Це і те буде, чим ти будеш займатися. В двадцять років здається, що там вау, це не дуже Реально. Але в сорок, як не крути, я прийшла до того, про що я мріяла в двадцять років. І потрошки, потрошки, але я довгий час не зізнавалася собі в цьому, що мені це потрібно, мені це цікаво. Ну, тобто, звісно, в двадцять років я не знала, що так можна робити, але зараз <laughs> я би прийшла до себе і сказала би: не витрачай стільки часу на стосунки. Їдь work and travel, подорожуй, пиши нотатки про свої подорожі. Ти можеш писати книги, в тебе буде, ну, свій особистий досвід. І там тридцять п'ять років я жила в Україні, і зараз я живу в Сполучених Штатах. І це мене дуже сильно розвиває. Я бачу, як абсолютно по-іншому люди живуть, думають. І я думаю, вау, мені б всі ці знання в двадцять років. Це було б неймовірно. Я не впевнена, що я б хотіла б у двадцять років приїхати жити в США, але поїхати на work and travel це було б неймовірно круто. Це б дуже сильно мене просунуло і навчило життю. Ну, третя порада. В будь-якій ситуації, при будь-яких умовах вчи англійську. І я знаю, що є дуже багато людей, які вчили друзів англійську саме по серіалу «Друзі», і вивчили англійську саме в work and travel trip. Там на рік поїхали працювати, не було взагалі там оточення одномовців. І в двадцять років це дуже швидко і легко сталося, тому що потрібно виживати, потріб-, тому що це ігрова форма. Зараз я живу в Штатах, але мені дуже важко вчити англійську, я намагаюся, але це прям дуже туго йде. І єдиний шлях, який я для себе зрозуміла, що це коли мені дуже потрібно щось пояснити, я дуже зацікавлена, чи коли це гра. От для мене виявилась, можливо, тільки ігрова форма. Я не знаю, двадцять років, можливо, я би там і придумала якийсь там клуб, де б ми б грали аліас англійською, чи грали би там якусь іншу гру. І двадцять, е, так, я потрошки зараз вчу, я там намагаюся перекладати пісні, дивитися кіно, спілкуватися з людьми. Е, я роблю, що я можу, на, на що мені вистачає енергії, але ем, Але, але, але. <laughs> Так, далі. Четверта порада. Кожен день роби собі якийсь подарунок. Так, як казав Дейл Купер. Це може бути чашечка кави, це може бути новенька білизна, подивитись який фільм, послухати пісню, можливо, це прогулянка, можливо, це квіточка, можливо, повісити вдома якусь красиву картину. Просто потрібно на це приділяти увагу, що один день – це цілий день. І в цьому дні повинен бути якийсь розвиток, щось смачненьке, щось цікавеньке, щось красивеньке, якийсь подаруночок. Тоді виходить, що життя – це не просто там <laughs> очікування смерті, якась гонка і покращення себе, і створення кращої версії себе. Але це і така, якщо в кожному дні є якийсь подарунок, то це неймовірно цікава романтична пригода. Кожен день як якась романтична пригода. П'ята порада. Постійно створюй нові знайомства та приділяй увагу старим друзям. Постійно пам'ятай про дні народження, даруй листівки, даруй подарунки, якщо, якщо навіть твої друзі в іншому місті, в іншій країні. Чим менше тобі років, тим легше створювати соціальний капітал. І в дорослому віку це дуже заграє тобі на руку. Контакти, друзі, люди – це дуже-дуже круто. Я займалася різними справами, але була якась маса людей, які йшли зі мною і підтримували мене у всіх оцих ем, справах. І там, коли я почала консультувати, в мене автоматично виявилася черга із у всіх, всіх моїх старих знайомих, з моїх друзів, і в мене накопичилося дуже багато досвіду і практики. Тому що я бачу, що люди закінчують курси, в них неймовірна інформація, досвід, канал відкритий, але вони не розуміють, з ким їм працювати. Тобто, крім професіоналізму і якихось знань, навичок, потрібно, щоб були люди. Дуже багато. І хочу сказати, що коли в перший раз я там почала консультувати, я робила це безкоштовно, і це неймовірно дало мені крутий буст. Я прям кайфанула від того досвіду, який я отримала. Тому люди, люди, люди. Шоста порада.
Твоє тіло завжди буде з тобою, приділяй цьому час, приділяй час красі. Мені не соромно в цьому признатися, але тільки там минулого року я закінчила курси по зовнішності, я дізналася, яку мені потрібно носити зачіску, який мені потрібно робити мейк, які кольори мені личать, які текстури, що потрібно для моєї фігури. І моя фігура за двадцять років, ну, не, не дуже змінилася. І все весь цей час я могла носити речі не ті, які мені подобаються в магазині, а ті, <laughs> які мені подобаються в магазині і личать мені. Тобто я просто весь цей час могла виглядати краще, ніж я є. І тіло, я зараз тільки навчилася там робити саме таку руханку, яка потрібна моєму тілу. Там, ну, я робила якось як сліпе мишеня, але всі ці е, інформація, вона не була закритою. Е, можна, можна було в двадцять років дівчині цьому навчитися, там, шукати якісь спеціалістів, стилістів, інтернет, книжки. Так, цього було дуже мало, у нас не було інстаграму. І там <laughs> я зараз всю нутриціологію, свій раціон їжі вивчила по інстаграму. Я там подивилася меню і тепер користуюся тим, що, що радили нутриціологи, і я дуже вдячна за це. Але ця інформація була, потрібно просто на це направити фокус уваги. І от здоров'я, зовнішність, потрібно було це досліджувати. Я би просто, знаєте, автоматично там краще виглядала і краще почувала себе завжди. Сьома порада. Моє найвеличіше <laughs> відкриття всього мого життя, що чоловіки завжди відображають моє ставлення до мене, а не моє ставлення до них. Мені завжди казалося, що якщо я буду їм дарувати подарки, подарунки, любити, піклуватися, то це буде і в мій бік, але це неправда. Так ставалося, що приділяючи час чоловіку, я е, забирала час з уваги з себе. І коли наші стосунки е, роз, ривалися. Вийшло, що у мене і не стосунків, і я заморена, і незадовільнена, і не приділяю собі уваги. І я дуже довго не знала, як вийти з цього замкнутого кругу, тому що моя природа – це служіння, віддавання, це норма для мене. І так я завжди створювала стосунки. Але в цьому є одна момент, який мені ніхто не казав, що служіння, віддавання – це класно і круто, і це вміють робити не всі люди, але це потрібно робити після того, як всю увагу і любов я направила вже на себе. Восьма порада. Обери свої пріоритети і роби щось для них кожного дня. Тобто моє життя було таким дуже хаотичним, я там трошки з кимось погуляла, трошки якусь подорож з'їздила, трошки щось заробила, трошки чомусь повчилась, і в мене ніколи не було пріоритету. І отак і з'явилися такий трохи комплекс самозванця. Тобто я завжди займалася, наприклад, там, дизайном, зображенням, але в мене ніколи не було ніякої освіти. І зараз я думаю, а чому б я не пішла, там, не повчилася там, композиції чи там... Ну, тобто я робила все красиво, в мене дуже красиві роботи, <laughs> я їх люблю, але ем, це було завжди як в потоці. І тому я не відчувала себе компетентною. Але якщо б я знала там правила композиції, кольорів, то я б чувствувала, відчувала себе набагато впевненішою і ніколи б ніякий синдром самозванця до мене не прийшов. Також із консультацією, наприклад, я доволі пізно дізналася, що в мене є талант емпата, що я зчитую людей, відчуваю їх. І я, чесно кажучи, думала, що всі так вміють і всі так живуть, але ні, це моя суперсила, і я довго її не признавала і не транслювала. Ну, просто потрібно було, я, я так вже зараз бачу, що потрібно було піти на якісь курси психолога, ну, можливо, отримати освіту, але я не знаю, чи наважилась я, наважилась би я на це. І друге, мати постійно якогось репетитора з малюнку, з графіки, брати якісь уроки, книжки. Так, це було важко двадцять років тому Але хто шукає, той знайде. В, в Києві був університет, де вчили дизайнерів. Я в мене була змога знайти там якісь фахівців. Ось. Дев'ята порада. Радість, сміх необхідні тобі також, як їжа і воздух. Потрібно кожен день було шукати якісь смішні книжки, якось себе радувати. Дома якісь класні кольорові елементи створити. В дитинстві я дуже любила книжки Зощенка і щось таке. Там я, моя улюбленою книжкою була там «Солдат Швейк», там де всі різні, різні, різні смішні історії. Тобто приділяти окрему увагу радісті і сміху. Це дуже важливо. Це створює життя щасливим, класним. А, і така ще порада. Обирай фільми не за улюбленими акторами, а за улюбленими режисерами. Це класна порада, я її колись почула і, ну, вже дорослою. <laughs> Тому що, наприклад, там актору, можливо, там бракувало коштів, і він е, погодився на всі фільми, куди його звали. Актори часто дуже погоджуються, тому що вони бояться, що їх забудуть, що їх не будуть звати. І не завжди їх участь в фільмах – це класний фільм. <laughs> Мені здається, всі класні фільми тільки з Ді Капріо. Ну, він дуже рано став відомим. І взагалі одна з найкращих його ролей, там, що гложить Гілберта Крейна, здається, так прізвище звучить. І йому там було, типу, сімнадцять років, і це один із найкращих його фільмів, тому він людина, яка <laughs> народилася в Лос-Анджелесі, вона знала, на які фільми погоджуватися. Ну, але це дуже рідко. А ось режисери, це, ну, режисер рідко коли може зняти фільм, який йому не цікавий. Мені так здається. Ну, зараз я розумію, що всі фільми Стівена Спілберга я обожнюю, всі фільми Вуді Аллена я обожнюю. Я кайфую від фільмів Девіда Лінча.
Ну, і це, і це важлива частина життя для мене. Ось. Ще хочу в коментах до цього поста залишити список класних серіалів, від яких я кайфанула. А, можливо, хтось шукає якісь серіали, якісь фільми. Я хочу поділитися. А я дуже пізно почала дивитися серіали. Але мені вони дали багато історій, багато ресурсу, багато їжі для роздумів. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Підписуйтеся на мій канал. В наступному підкасті я розповім, як я створила щасливим свій двадцять четвертий рік і що я буду робити в двадцять п'ятому. І взагалі, як я створюю своє життя щасливим. Хоча це не завжди легко виходить.